Чому саме OSTRIV? Тому що наш магазин знаходиться на маленькому острові на лівому березі Дніпра. Цифра 12 для нас є перемінна. Ми ростемо кожен рік, але незмінним є ставлення до нашого проекту та принципів ведення бізнесу. Незмінною залишається любов кожного члена команди до своєї справи. Незмінними залишаються наші цінності, а цілі тільки стають ще більшими, а кроки впевненішими.
Ми цінуємо історію, тому одяг у нас перевірений часом. Вже 12 років ми йдемо пліч-опліч разом з вами. Ми разом виросли, стали сильними та надійними.
Ми маємо графік, але насправді ми працюємо 24/7, щоб покращити наше обслуговування, доставити нові колекції та подарувати вам радість та тепло. Якщо наш графік не збігається з вашим, просто зателефонуйте нам. Ми зустрінемо в зручний для вас час. Адже ми про індивідуальний підхід, ми про сервіс, ми про вас.
Ми не про швидкоплинну моду. Ми про стиль та впевненість в чистому його прояві. Ми про свідоме споживання. Ми відмовились від усіх іноземних брендів, які експортували свій продукт через російських дистриб'юторів. Ми втратили 50% прибутку, але ми зберегли свою гідність.
Наразі багато наших працівників захищають країну. Це наші батьки, брати, діти. Тому ми повинні працювати, щоб допомагати. Попри все, саме головне, у нас є ви. Разом ми непереможні. OSTRIV.